Вікторія Отрощенко вперше заходить до свого нового помешкання.
Я задоволена дуже, просто супер. Це мрія.
Жінка – вимушена переселенка із Сєвєродонецька Луганської області.
Трьохкомнатну квартиру, мало друзів, родичів, мало роботу. Ну, тут я теж маю роботу. Ну, поэтому ну, сусідів хороших дуже мало. Все мало.
Все це Вікторія втратила. До Хмельницького переїхала у березні двадцять другого із сином. Чоловік на війні, він кадровий офіцер. У новому місці Вікторія влаштувалася на роботу і стала у чергу на забезпечення житлом. Нині отримала ордер на заселення у смарт-квартиру у гуртожитку на вулиці Інститутській, дванадцять дріб один із власними кухнею та санвузлом.
Звісно, задоволена. Звісно, ми, я буду з сином і чекати чоловіка з перемогою. Все є, мені більше нічого не треба. Головне, що ми віддільно, я можу тут спокійно закритися, він тут собі, у нас буде, у нього свій буде куточок, у мене свій. Я очень довольна, очень.
Таких смарт-квартир у гуртожитку облаштували шість, а кімнат, де можуть проживати від двох і більше людей, тридцять дев'ять. Ремонт виконано під ключ. У кожному помешканні, окрім меблів, встановлено побутову техніку, повністю облаштовані всім необхідним і місця загального користування, зокрема кухні.
Дякуючи нашим партнерам, Європейському Союзу і тим організаціям, з якими ми співпрацюємо, зокрема з NEFKO, нам вдалося отримати грант. Цей грант один мільйон чотириста вісімдесят тисяч євро. За ці кошти, грантові кошти, безповоротні, ми змогли відремонтувати півтора поверху на Інститутській дванадцять дріб один, ну і фактично кілька поверхів на Кам'янецькій сімдесят чотири.
Ордери на заселення в усі сорок п'ять відремонтованих помешкань на Інститутській переселенцям сьогодні вручив міський голова. Лариса Миколаївна теж отримала документ на право проживання в одній із кімнат. Але сімдесятишестирічна жінка мріє про єдине – повернутися додому, у рідний Бахмут.
У мене була е, у Бахмуті той квартира, було наладжено все. Я, я не знаю, мені я нічого не хочу. Я, я додому хочу, я до своїх рідних.
Загалом новоселами нині стали сто п'ятнадцять осіб. Проживаючи тут, вони будуть сплачувати лише за комунальні послуги.
Відбір тих, хто підпадає під заселення, здійснюється за рейтинговою системою. Першочергово це сім'ї, де є діючі військові, учасники бойових дій. Звичайно, що враховується кількість діток, враховується, можливо, інвалідність діток чи інвалідність ветеранів і так далі. Це житло тимчасове, воно є власністю територіальної громади. Управляюча муніципальна компанія «Південно-Західна» є балансоутримувачем. Ну, але ця тимчасовість, вона ніяк не визначається якимись конкретними термінами. Да?
Вони проживають рівно стільки, скільки їм треба тут проживати.
Наразі у Хмельницькій громаді мешкає близько двадцяти тисяч вимушених переселенців. Офіційно у черзі на отримання житла перебуває вісімсот сімдесят одна особа. Незабаром частина оселяться у гуртожитку на Кам'янецькій, сімдесят чотири. І вже цього місяця у мікрорайоні Озерна за вісім з половиною мільйонів євро гранту від Є С почнуть будувати багатоповерхівки для внутрішньо переміщених осіб. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.